Президент США Дональд Трамп намагався вплинути на розслідування щодо свого радника з нацбезпеки Майкла Флінна, якого підозрюють у зв'язках з Росією.
Where it is in the public interest.
Таке повідомляє "Нью Йорк Таймз". За інформацією видання, у лютому Трамп попросив директора ФБР Джеймса Комі закрити справу проти Флінна.
Missile launch and an attack against a Saudi naval vessel conducted by Iran-supported Houthi militants underscore what should have been clear to the international.
А Комі записав прохання президента у доповідній записці, на яку посилається "Таймз". Нагадаю, радник Майкл Флінн подав у відставку після розмови з послом Росії Сергієм Кісляковим про антиросійські санкції, а директора ФБР Джеймса Комі Трамп звільнив тиждень тому за неефективну роботу.
The world is on fire.
Усе, що я можу сказати, ми вже бачили цей фільм раніше.
We heard a great deal of
Ця ситуація сягає рівня Вотергейтського скандалу.
discord and unfortunately polarization, and the world that is on the verge of disintegrating from the bargain and the contract that we made following World War.
Це як багатоніжка, яка продовжує губити взуття, бо щодня з'являються якісь нові аспекти цієї сумної ситуації. Друзі, для кожного з нас, незалежно від політичних уподобань і ставлення до Трампа, це не є добре.
Just the one about the memo, and I just barely heard about it.
Я тільки-но почув про це, але я 8 років пропрацював прокурором, а тому не можу уявити, що хтось може прийти і зупинити розслідування чи ігнорувати його.
Well, I
Якщо хтось і намагатиметься таке зробити, його звинуватять у перешкоджанні правосуддю.
spent 8 years in law enforcement.